Саджаємо часник 16 жовтня. Як дізнатися, що вже потрібно його саджати? Ще мій дід казав, що погода погодою, дата датою, а треба взяти руку і засунути у землю. Якщо земля холодна, то часник саджать. Якщо вона ще тепла, трошки треба погуляти. Ну, у нас вже були морози, якраз і дощик пройшов, земля вже прохолодна, тому будемо саджати часник. Готуємо заздалегідь грядки. Я їх перекопую тут в лопату не більше, щоб земля була пухка. Вони повинні вилежатися от десь пару днів хоча б. Робимо такі канавки, ну, в сапку глибиною. От, будемо ще туди добриво підкладати, попіл, тому треба, щоб вони були такі доволі глибокі. Що стосується посадкового матеріалу. От, ну, всі кажуть, що треба його протравити, в марганцовки вимочити. Але я вам так скажу, ви саджаєте здоровий часник, у вас є очі. Якщо він здоровий, то не треба його травити. Якщо ви хочете хворий саджати, то травіть. По-перше, по-друге, всі хвороби йдуть із землі. От. Це все одно, що ви продезінфікуєте рану, а тоді в землю її всунете. Тому я ніколи його не протравлюю, вибираю здоровий часничок. От. І краще його вже пролити якимось фунгіцидом, пролити десь у травні добре. От тоді воно все дезінфікується і не буде він хворіти. Що стосується добрив. Найкращі добрива є органічні. Оце в мене компостна купа, на яку 10 років складався бур'ян, всякі дрібні палки від малини, від всього. І оце саме найкраще буде для нього біодобриво. Ось воно, золото. Тут є всі мікроелементи. От беремо його і оце добриво, воно вам дозволить саджати часник на одному місці, скільки хочете. Якщо ви будете його вносити завжди в великій кількості, отак просипаємо прямо так, щоб часник був у ньому. Добряче насипаємо, ну так, щоб зверху засипати землею нашою, багато так не сипте. Оце буде йому поживні всі речовини.
Тоді зверху беремо попіл. Найкраще добриво. Всі зараз топлять пічки, костри жгуть. О. І тако зверху притрушуємо попелом. До речі, попіл теж дає дезінфікуючий від грибків ефект, тому це буде добре добриво і ліки. І тепер беремо наш часник і втикаємо його отак десь на відстані сантиметрів 10, для того, щоб він мав можливість ще головка. Отак втикаємо прямо у цю нашу суміш поживно-лікувальну. Отако і втикаємо. Між рядками відстань робіть таку, щоб ви могли, нога могла ступити, щоб ви могли цей рядок обслуговувати. І далі з граблями, сапкою засипайте. Зверху можна ще замульчувати трохи листям або сухою там травою, не сильно. От. І ще одне. Багато років я саджав часник, і ви спитаєте, чому він такий доволі дрібний. А тому що надоїло дивитися на великий, тоді знову його вставлять, а їсти дрібний та середній. Ми ж з картоплею так не робимо. От я вирішив зайнятися правильним землеробством, щоб вставляти середній і малий, а їсти великий. Ну, в цьому році буду робити експеримент. Обов'язково з вами поділюсь. Дякую за увагу. Всім гарного врожаю, здоров'я. До побачення.